У вас немає ліні, прокрастинації, апатії. Все, що вас зараз зупиняє, це демотивація. Є як мотивація, так і демотивація. І демотивація може бути в вашому житті через якийсь момент, який ви пережили в минулому, і він вас демотивує. Наприклад, там, я не знаю, хлопець підійшов до дівчинки, вона посміялася зі своїми подружками над його вчинком, і він тепер думає, що всі жінки якісь не такі, і взагалі йому всі будуть відмовляти, і через те в нього є демотивація підходити і знайомитись з дівчатами. Або якась дівчина, жіночка, я не знаю, жила з хлопцем, вони одружилися, гарна, гарна родина, все добре, діти, а потім він пішов і зрадив їй. І вона тепер думає, що всі чоловіки козли, і все, в житті їй більше щастя з чоловіками не буде, тому вона буде одна, і в неї пропадає мотивація на те, щоб будувати здорові відносини з чоловіками. Я вже не кажу про бізнес, коли люди втрачають кошти, ризикують, падають, а потім вони демотивовані і не хочуть нічого робити. А можливо, навіть не так. Буває таке, що хтось десь колись, якийсь друг, там, сват, брат прогорів, от, і все, і мені про це сказали, що це не працює, і я не буду це робити, бо я не хочу себе відчувати так, як той кум-сват. Да? От, тому треба для себе сісти 5 хвилин і подумати, от, а що саме мене демотивує, позгадувати ситуації в житті, а чому так сталося. От, до речі, дуже-дуже маленький відсоток людей на планеті взагалі спроможний на це посидіти і подумати саме з собою. От. Але якщо ви вже такі, то я вас вітаю, йдіть вперед. Проте буває таке, що наша психіка, вона нас захищає від таких моментів, тому що ми не хочемо, ну, наш мозок не хоче бути постійно в стресі, і він ховає, умисно ховає від нас ті ситуації, в яких нам було погано, в яких ми відчували себе лузером або ще якось. І ті ситуації дуже-дуже складно підняти, бо ти їх просто не згадуєш. І саме для того є нейрогіпноз, коли ми з клієнтами сидимо, розбираємо, яка задача, потім йдемо в гіпноз, витягаємо ту ситуацію, яка його демотивувала, от, перезаписуємо там висновки, які він зробив, або вона, і людина вже на наступний день просто прокидається і розуміє, що щось змінилось. Що змінилось, і в неї змінились її дії, її упередження, і більше немає тої апатії, або йому не хочеться прокрастинувати, тому що цю ситуацію вона, ну, ця людина пережила по-іншому, а не так, як було в перший раз. Да, можливо, тоді це врятувало життя, принаймні психологічно, але зараз це зупиняє тебе. Якщо не хочеш зупинятись, записуйся на консультацію, вона безкоштовна, розберемо цей твій випадок, і далі розкажу, що з цим робити. І якщо ти вже дослухав до цього, то свайпай вправо, там буде мій канал, можна на нього підписатись, і там я розповідаю ще більше таких цікавих моментів, завдяки яким ти можеш змінити своє життя. До зустрічі!